Україна і з Різдвом вас Христовим.
Вітаю всіх з Різдвом, героям слава, Херсонщина – це Україна.
Скажіть, будь ласка, яка доба минула різдвяна на Херсонщині, тому що знаємо, що вкотре вже звично не було спокійно.
Так, окупанти обстрілювали місто Херсон і, до речі, після обстрілів пожежних частин, які відбувалися на тому тижні, що минув, і фактично на Різдво окупанти обстріляли в черговий раз чергову частину пожежну, і де були потрапляння саме і по пожежним машинам, і окупанти знешкодили багато машин пожежних, на превеликий жаль. І якраз сьогодні ночі вони завдали удари по мікрорайону Таврійський, там, де якраз і попала в пожежну частину останній раз запальними снарядами, магнієвими снарядами систем залпового вогню «Град», які розсипалися по мікрорайону Таврійський, які спричинили в тому числі велику кількість пожеж. І знов-таки завдяки праці героїчній ДСНСників вдалося уникнути жертв після цих обстрілів. І саме ДСНСники, пожежники змогли припинити ті пожежі, потушити пожежі і ліквідувати наслідки ось цих ворожих обстрілів. А взагалі Херсонщину окупанти обстріляли вчора дев'ятнадцять раз. дев'ятнадцять раз обстріляли і в тому числі населені пункти, які знаходяться на узбережжі Дніпра. І здебільшого зараз страждає від постійних обстрілів це місто Херсон і Берислав. Берислав так само страждає, як і Херсон, від постійних обстрілів, і окупанти місто Берислав обстрілюють і в тому числі і з гармат, і навіть з танків. Тому це місто також страждає від постійних обстрілів.
Пане Сергію, а що вам відомо? Тому що так бігає інформація телеграм-каналами місцевими, що такі населені пункти, як Генічеськ, Бердянськ, там окупанти вже навіть готують а, автівки різні, автобуси, мінівени, аби в разі чого, можливо, бути готовими до можливого відступу.
Ну, те, що передають мені з Генічеська, те, що передають з Арабатської стрілки, то передають те, що окупанти побудували там фортифікаційні споруди якраз і на Джанкойській трасі, да, біля міста Генічеськ, між Генічеськом і Новоолексіївкою.
Але присутності військових саме на, в тих отих окопах і блокпостах не відзначається. Хоча відзначається на зараз переміщення військової техніки з боку Криму якраз на окуповану частину Херсонщини, а також відзначається переміщення великої кількості техніки, в тому числі і залізничним сполученням, яке вони розвантажують в Новоолексіївці на залізничній станції. З розмов військових, те, що ідентифікують люди по магазинам, вони чують, що ці військові відправляються в Луганську область, в Луганську і в Донецьку область. Тобто ось ці підсилення, які на зараз ідуть колони техніки, вони здебільшого відправляються в бік Мелітополя і, як кажуть військові, то на Донецький напрямок.
Пане Сергію, якщо от говорити загалом про переправу з правого на лівий берег, яка зараз там ситуація? Тому що ми вже з вами говорили про те, що Антонівський міст і інші переправи зможна буде повноцінно відновити лише після завершення, як мінімум, бойових дій в цьому регіоні. Чи намагається зараз кудись хтось переправлятися, цивільне населення, яка ситуація?
Ні, зараз переправа не, не, жодна переправа не працює, жодного переміщення навіть цивільних людей з лівого на правий берег неможливо і навпаки неможливо. На зараз все ж таки ті випадки, коли ми бачили пересування людей навіть з дачі, які хотіли повернутися до Херсону, то окупанти проводять обстріли. І на сьогоднішній день сполучення водою воно заблоковано, переміщення і е, переїхати на правий берег Дніпра і попасти або в Херсон, або на підконтрольну частину Херсонщини не вдається. Окупанти це блокують і контролюють водну гладь спостережними пунктами, у разі чого відкривають вогонь по будь-якому пересуванню плавзасобів.
А якщо ми говоримо про такі центри окупаційні, де збираються рашисти, з вами неодноразово згадували, це є Олешки, Гола Пристань. Яка там ситуація з окупантами? Раніше ми говорили, що йде якась ротація, потім начебто вони трошки зменшують свою присутність і відходять південніше. Зараз який стан справ?
Зараз, як і раніше, фактично нічого не змінилося. Відбулася дійсно ротація, прибули нові військовослужбовці рашистські. Зараз в цих населених пунктах здебільше знаходяться якраз спостережні пункти окупантів, і вони узбережжя Дніпра використовують як спостережні пункти. І це не тільки в Олешках, не тільки в Голій Пристані.
Це і в Каховці, і в Новій Каховці. Також окупанти змушують людей покидати ці населені пункти. Вони намагаються примусово виселити людей з цих населених пунктів. І на зараз на лівобережній частині Херсонщини окупанти кажуть, що з першого лютого пересування по цим населеним пунктам, де і взагалі я таку інформацію чув із Генічеська, що пересування по області має відбуватися тільки за спецперепустками. Також для того, щоб отримати цю спецперепустку, люди мають прийти в окупаційні органи влади і зареєструвати своє майно і місце проживання. проживання. Окупанти намагаються збирати кошти за електроенергію і за газ. Це нагадує, як відбувалося в Херсоні. В Херсоні, в Херсоні окупанти намагались впроваджувати таку саму систему, але їм не вдалося, тому що наші Збройні сили їх вибили звідти. Тепер окупанти намагаються цю практику застосовувати на окупованій лівобережній частині Херсонщини і лякають тим, що якщо люди не пройдуть реєстрацію, то вони не зможуть отримати спецперепустку і не зможуть взагалі пересуватися областю.
А, от ви кажете про обмеження. Очевидно, що посилюють обмеження окупанти в тому випадку, тому що все більше і більше бояться про наш рух спротиву. А ми прекрасно знаємо, що саме не диверсійно-розвідувальні групи багато наводять на дислокацію ворога, а саме місцеве населення. А от, пане Сергій, скажіть, будь ласка, окрім того, що вони видають перепустки, ходять інформація, що на лівому березі і гривню хочуть вилучати, і навіть забирають продукти в магазинах, які торгують і продають за українську гривню. Чи це правда і які ще обмеження? Бо, до прикладу, кажуть, що в Новій Каховці, Каховці люди, навіть молоде населення, навіть взагалі не виходять з дому, тому що постійно якийсь гуркіт, і вони просто бояться ходити вулицею.
Ну, в Новій Каховці і в Каховці дійсно так, і окупанти обстрілюють саме ці окуповані міста, але з глибини, да, окупації, там з невеликої відстані, інколи навіть з промислових зон, самі продовжують обстріли. Вони намагаються списувати це на Збройні Сили України, але всі розуміють і бачать, звідки вилітає, вилітає, а ці всі обстріли вони використовують для того, щоб змусити людей виїжджати. Щодо тиску на гривню, дійсно на зараз якраз в Каховці і в Новій Каховці такі чергові рейди якраз окупантів по витисненню гривні і щоб забрати у людей можливість розраховуватись саме банківськими картками українських банків.
Лякають тим, що будуть вилучати продукцію, що будуть вилучати товари у разі того, що підприємці будуть розраховувати за гривнею. То в Каховці дійсно такі рейди є. В Генічеську і в Новоолексіївці, те, що мені передають, то на сьогоднішній день все одно здебільше ходить гривня. Ходіння рубля є, але воно обмежене.
Якщо, пане Сергій, на завершення говорити про загальну ситуацію з правим і лівим берегом, ситуація така, яка є позиційне обстріли, чи все-таки щось, ви вважаєте, може знаєте, щось готується?
Якщо брати лівий і правий берег, то можна констатувати те, що наші Збройні сили ведуть точкове знищення розташування ворога і артилерійських розрахунків, і артилерійських частин. І ми бачили, як і на минулому тижні, було багато результативних знищень якраз військових частин ворога на лівому березі. Що стосується окупанта, то окупанти ведуть приціл, прицільний огонь по об'єктам критичної інфраструктури, по пожежним частинам, по медичним закладам, по навіть комунальним закладам, тому що навіть було влучання в транспортне підприємство, в тролейбусний парк і знищені тролейбуси. Взагалі не зрозуміло, для чого це зроблено, але окупанти б'ють. А також відзначається хаотичний обстріл житлових кварталів і багатоповерхівок. І останній е, час ми вже бачимо збільшення якраз ось цих запальних снарядів. Це для того, щоб, знаєте, здебільше залякувати людей, залякувати людей в Херсоні, тому що, ну, психологічно дуже важко дивитися дійсно, коли б'ють запальними снарядами і вони розсипаються ось цими вогниками, які в тому числі причиняють багату кількість пожеж.
На жаль, пан Сергій, це регулярно відбувається, і це вчергове підтверджує, що це не люди, і для них взагалі немає ніяких законів і навіть законів ведення війни. Вони нічого не дотримуються. Пане Сергій, дякуємо вам за розмову цю. Дякуємо, що розповідаєте, що відбувається на тимчасово окупованих територіях, тому що про це повинні знати, повинні чути українці. І, відповідно, аби чули нас люди, які живуть на тимчасово окупованих територіях, тому що ми знаємо, і зв'язком, і з доступом до правдивої інформації в них значно важче, ніж у нас. З нами був Сергій Хлань, це є депутат Херсонської облради і боєць Збройних сил України.